Дивіться. Хто пам'ятає, скільки техніки було, і ось <laughs> навіть сума такі корчі все стояло. Може, хтось ще встигне собі взяти тракторця по нормальній ціні. Зараз покажу, що осталося тут. Бачите, ДВшка, там один Т З стоїть, пару кентаврів, хлопці. Ви казали, що не віримо, що там ціни менші, що розпродаж, що все, дивіться просто скільки техніки було, хто пам'ятає, хто мене дивиться давно, і ось скільки техніки осталося. Хто хоче собі ще щось придбати, більш-менш по людяній ціні, ото, пожалуйста, пожалуйста, є один з таких хітів, завжди було. А, не закриті кабіни, п'ятдесят чотири нуль чотири, Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, отакі о. З таким мостом потужним. Ну, ходова часть, шасі, тут все сорокове, відмінності від там тих ДВшок, які двадцять чотири шасі. Тут вже все таке йде більш потужно. Потім дивіться, де Кентавр Д В, от он один лишився. Останненький, зараз я покажу його рік випуску. дві тисячі двадцять другий рік, п'ятий місяць випуску. О, тако. І там ще є ось кентавр. Кентаврики. Пожалуйста. Такі во є кентаврики. То теж остатки остатку. То, що розпродається, ось Д В такий. Вот. То у нас взагалі раритета трохи, ну нова техніка, вся нова, без пробігу, без нічого, просто що старші роки. двадцять перший рік, один сороковка, чотирьохциліндрова, то така теж нормальна. Ну, в плані, що бренд сам по собі, Д В більше десяти років вже в Україні є, і, в принципі, техніка ходить. Там трохи японці, я на них не буду акцентувати увагу, бо вони кончені. От, і ось о, такі кентаври п'ятсот чотири F, бачите, два штуки. То вже свіженькі. Тут на них теж файна йде зараз знижка, але вони вже вони дуже свіжі, вони... Зараз я знайду шильдика. Шильдика, ось о, шильдик іде. Тут двадцять третій рік, десятий місяць випуску, то прийшло в тому році в Україну, бо зараз доставка йде більше. Ну, може і півроку, і більше, в залежності від обставин, всі розуміють, да, що зараз не доставляється все, як раніше Одеса, через Одесу, через порт і все. Вот, тому так. Отакі о кентаврики, то п'ятдесятка, то як скаут п'ятдесятка, поняв, як ті модні всі, е, що там ще Оріони і так далі. Тут все попроще, тут нема примусової, в принципі, вона критично мало кому треба. І та примусова мости, коробка з п'ятдесятки, передній мост з п'ятдесятки, все тут солідно, нормально. І е, ціна, ціна, знову ж таки, головне, то теж розпродається. От там у нас ще є нова шифенги і так далі. От ще я покажу такий варіант не з самих дешевих з переднім приводом. Іде з трьохциліндрового. Зараз.
Отакий ось Сінтай. двадцять четверка. Отакий ось Сінтай двадцять четверка. То теж. То маленькі такі, на двадцятих дисках. Іде, то так сугубо більше для себе. А, ну, тим не менше, ремнів нема. Трьохциліндровий мотор е, типу е, цей К М триста вісімдесят п'ять, мотор тут питань нема. Коробка отака шість передач, стандартна, на муфті, но ходить техніка, в принципі, передня бортова вже іде такий о, він іде сучасненький. То двадцять четвертий рік, то нов'йо-нов'йо. Ну, тут сама по собі ціна була адекватна на нього і є, в принципі, тому що то саме простий, саме дешевий тракторець, який є на передньому приводі без ремінної передачі. От. І, пожалуйста, ще вам пару корчів покажу, що хто хоче саме, просто самий дешевий трактор, щоб повозити собі в село. Ну, так. От два варіанти я, в принципі, які я більше інші б не розглядав. То Кентавр сто шістдесят Б, то взагалі самий дешевий, самий-самий простий, що є. Або, кому треба трохи більше, отакі двохсотки. Тут в чому відмінність? Мотор трохи більше, колеса задні широкі і рама груба така. Посил, ну, на посиленій рамі, то питаєте, на посиленій рамі сто шістдесят Б, двісті Б, е, іменно на посиленій рамі, вони добрі, тому що, бачите, який швеллер нормальний, вже не, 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 не такий, що навіть тут на два рази тоньше, бачите, сама рама іде. Воно щось таке корчів. Вот. Ну і, звісно, шифінги. Шифінги по наявності теж. По шифінгах. А, по шифінгах, кстати, у нас лишився ще, я зараз, якщо його знайду, один був шифінг за заднім радіатором старішого зразка. Е, вот. Короче, одненький, одненький є шифінг з е, заднім радіатором, я просто не пам'ятаю, де він стоїть, я зараз не ну, такий самий, задній радіатор двісті сорок Б. Сама проста модель, один оцінений, одна штука лишилася, то взагалі халявна ціна його взяти, порівняно на чотириста, на п'ятсот баксів дешевше буде за нов-, новий, но теж техніка буде нова двадцять третього року, без пробігу, все, ну, нове повністю в ідеалі техніка. Я покажу, він в складі потім стоїть. Ну, також і фенги ціною з, пере-, з примусовим теж є. Там на те, що домовитися можна уступити. От. І, звісно ж, е- такі от сінтайчики обичні, тільки що з без передка. Трьохциліндрові без передка. Кому треба, не треба передка, то теж е, варіант зекономити. Ну там я вже показував кентаври, багато того, того, того. Вот. Так що, хлопці, є варіанти взяти зараз трактор дешевше собі. Є варіанти, як і зекономити, є варіанти. Е- Є варіанти купити дешевше, тому підпишіться на канал, поставте лайк і, звісно ж, не забувайте ділитись цим відео хлопцями. Ми привозимо безкоштовно, предоплат не беремо. Техніка вся йде напряму з Китаю. Ось пацани вигружають фуру з новим товаром, там вже проходила. Нова техніка є, я скажу, з чого вибрати. Вони тут вимили, просто вигребли, вигребли спочатку ж. Було тут стільки стояло, я пам'ятаю, тракторів. Зараз просто тупо все. Ну, самі бачите, що мені, що мені балакать. Самі бачите, тому, хлопці, давайте жвавіше. Номер телефону є в шапці профілю, бачите, нікого не дурим, все показую, як є. Техніка там така, є така. І новіше, і старші образці, на будь-який карман, на любий, на любий бюджет. От. І, як то кажуть, звертайтеся, будемо файно раді вам допомогти. Підказати. Ну, а цю ДВшку заберіть, бо то хороший трактор. Д В чотириста чотири то саме дешева сороковка, два четверки такі от теж а, з кабінами, які, в принципі, є, які, в принципі, в природі існують, да? За таку ціну то є вещь, то є апарат, то є надійність і довговічність по адекватній, по хорошій ціні. Хлопці, тому звертайтеся. Будемо раді вам допомогти.